Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні у мене сирно-гарбузова запіканка, яку пекти дуже просто, швидко, а вона виходить надзвичайно ніжна, смачна, яскрава. Так що приступаємо. Для початку нам потрібно шістсот грам гарбуза. Щоб його почистити, не беріть ніж. Беріть отакий ніж для чистки овочів. Це набагато безпечніше, чим звичайним ножем чистити шкірку. Я почистила весь гарбуз, тепер його розрізаю і буду виймати насіння. Подивіться, скільки в мене там ще насіння буде смачненького, як почі... підсушу, то ще й будемо його смакувати. Зараз я як вичищу насіння і я обов'язково зважу. Якщо його шістсот грам, значить потрібно мені буде тільки одна половинка, а друга піде в мене вже по другому цільовому <laughs> призначенню. Так, рівно шістсот грам і мені достатньо однієї половинки. Я розрізаю його на скибочки, такі товщиною десь один сантиметр, і буду запікати його в мікрохвильовці, так найшвидше. Якщо у вас нема мікрохвильовки або ви не хочете, то можна додати грам тридцять води в кастрюльку, накрити кришкою і до готовності його на малому вогні так приварити. Я буду, щоб скоріше, ставити в мікрохвильовку, і в мене за сім хвилин він випікається до потрібного стану. Дивіться, сім хвилин пройшло, гляньте, в мене який він уже пропікся гарно і м'якесенький, я його вже можу перебивати на пюре. Складаю в салатник і занурюючим блендером, поки він гарячий, буду робити з його гарбузове пюре. Це швидко, орієнтовно одна хвилина і вже буде готово. Ви можете його перетерти через ситечко і можете взяти, просто потовти товкачкою, це м, теж буде дуже швидко. Також я хочу додати сюди цедру одного апельсина. Гарбуз взагалі дуже смакує з апельсином в будь-якому стані. І закривала я компот гарбуз з апельсином, і робила варення гарбуз з апельсином. Він дуже-дуже смакує в такому поєднанні, дуже смачно. З одного апельсина набираю я цедру, дивіться, скільки це. І буду додавати сюди в гарбузове пюре.
І, звичайно, потрібно тепер сир. Сиру в мене тут шістсот грам. Додаю сюди цукру дві столових ложки, хто хоче солодше, будь ласка. три столових ложки манки і ванільний цукор пачечка десять грам. І додаю три яйця. Все, що потрібно для запіканки, я вже додала і зараз буду занурюючим блендером її пробивати до однорідності. Я не буду добиватися такого стану паштету прям чи крем-сиру, а просто переб'ю, щоб уже все було в мене однорідне. А ви дивіться, яку ви структуру запіканки хочете. Як хочете, щоб була така, як крем-сир, довше збивайте. Можна взагалі просто змішати, щоб попадалися шматочки сиру, шматочки гарбузового пюре, все по бажанню. Я ось так збила до однорідності, але не збивала до кремоподібної такої маси. Тут крупинки сиру в мене видно, і я не буду більше його перебивати. Ось дивіться, якої консистенції вийшло наше тісто. Я беру зараз форму, вона у мене діаметром вісімнадцять сантиметрів, духовка у мене вже нагріта на сто сімдесят градусів. Форму я заслала пергаментом і низ, і бочки, тому що ви знаєте, що як печеться сирна запіканка, то вона піднімається спочатку вверх при випіканні, а при охолодженні вона стає на місце. І я бочки завжди перестраховуюся, піднімаю їх трошки вище, і е, таким чином ще легко знімається форма по пергаменту, і я не хвилююся, що десь там якийсь бочок притулиться і буде щось негарно. Це я все тісто виклала у форму і тепер розправлю її і буду ставити сто сімдесят градусів, буде випікатися у мене приблизно сорок-сорок п'ять хвилин, а ви дивіться на можливості вашої духовки, я кажу про свою. Ось так я розрівняла і тепер вже забираю в духовку. Зустрічаємося через сорок хвилин. Все, дивіться, яка гарна запіканка, який гарний колір. Зараз я зніму пергамент, вона у мене вже остигла, сіла на місце. І я зараз вам покажу, яка вона в розрізі. Вона дуже запашна, гарно ріжеться, зверху скориночка, а всередині дуже ніжна. Дивіться, яка гарна консистенція, трошки видно гарбуз, видно сир. Так, як я хотіла, так в мене й вийшло. Обов'язково пробуйте. Я зараз спробую і скажу вам, смакота чи ні. М-м, звичайно, смакота. До зустрічі!